Я читаю текст із Слова Божого, записаний в другому розділі Євангелія від Луки, з двадцять першого вірша і до тридцять п'ятого. Другий розділ Євангелія від Луки з двадцять першого по тридцять п'ятий вірш. Коли виповнилося вісім днів, щоб обрізати дитину, дали йому ім'я Ісус, яке дав ангел ще до його зачаття в утробі. А коли минули дні її очищення за законом Мойсея, принесли його в Єрусалим, щоб представити Господу, як написано в законі Господньому: кожне дитя чоловічої статі, що відкриває утробу, буде назване святим для Господа. І принести в жертву, за сказаним у законі Господньому, пару горлу, горлиць чи двоє молодих голубів. І ось був у Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон. І цей чоловік був праведний і побожний, який чекав утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього. Він прийшов за спонуканням Духа в храм, і коли батьки внесли дитя Ісуса, щоб зробити з ним за звичаєм закону, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Тепер ти відпускаєш свого раба, владико, за словом своїм з миром, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед усіма народами, світло для откровення язичникам і славу твого народу Ізраїля». А Йосип і його мати дивувалися тому, що говорилося про нього, і благословив їх Симеон, і сказав Марії його матері: «Ось він призначений для падіння і вставання багатьох в Ізраїлі, і для знамення якому противляться, і тобі самій меч пройме душу, що відкрились думки багатьох сердець». Брати і сестри, у нас сьогодні свято, свято Стрітення. А що це за свято? Зустріч з Ісусом Христом. А яка от користь кому із неї? Навіщо нам сьогодні її святкувати? Ну, звичайно, хтось із християн святкує, апостол Павло пише, хтось святкує, хтось не святкує, хто не святкує, для Господа не святкує, хто святкує, для Господа святкує. Брати і сестри, ми, ну, святкуємо, ну, для чого ми святкуємо? Яка нам от різниця від цього свята? Виповнилось вісім днів Ісуса Христа, за законом ізраїльським, обрізали, дали ім'я. З цього починається ця історія. Для чого? Можливо, не варто було?
Якщо варто, то чому? Чи ми ніколи собі таке питання не задаємо? За законом мав бути обрізаний. Але хто мав бути обрізаний? Навіщо взагалі було обрізання? Що це за, за діло? Це знак. Що цей знак показував? Щось народився хлопчик, який для Бога, який? Чужий. А тепер він стає своїм. І ось знак цього, що ця дитина, вона стає Богу своїм, вона проходила через оцю процедуру. Бог з Аврааму дав заповіт. І нащадки твої. І не тільки нащадки, а люди, які приходили до ізраїльського народу, які поселилися тут, які мали бажання стати частиною Божого народу, їм теж потрібно було навіть і в дорослому віці пройти через це. Вони були чужими, а тепер стали своїми. Потім пройшло ще якийсь проміжок часу, і Ісуса Христа приносять в храм. Для чого? Щоб представити Богу. Це неймовірно важлива подія, чи не так? Представити Богу. Але, дорогі друзі, кого представляють? У нас сьогодні брати співали, брати, ви не представилися. Хто ви і звідки? Я вже не питаю, куди дорогу тримаєте.
Ми з двох церков, е, Шевченко, це Одеська область, і Удобне.
Дякую. Дякую за ваш спів, за те, що нас відвідали. Дорогі друзі, кого представляють? Незнайомих людей, правда? А ким Ісус Христос був для Бога? Як так трапилося, що його потрібно було представити? Ви собі уявляєте, щоб сина представляли батьку? Ось це твій син. Брати, кому із вас синів представляли? Ну, правда, всі ми знаємо своїх синів.
Нам не потрібно офіційне представлення. Не потрібно показати і сказати, ось це такий-то, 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 він родився тоді-то, тоді-то, це твій син. Чому? Та на лице подивись, на ньому написано, що це твій син. Зв'язані. Але Ісуса Христа треба було принести, поставити і представити. Так Лука пише. Кому? Богу. Чому? Чужий. Дорогі друзі, думка перша. Дякуючи тому, що Він тоді став чужий, ми сьогодні свої. Його служіння ще звідти почалося. Дякуючи тоді, що Ісус Христос став чужий, ми сьогодні маємо змогу брати в руки хліб і вино і стати учасниками Божої благодаті. Ми маємо милість бути своїми, тому що Ісус Христос свого часу став чужим. В храмі знаходився чоловік Симеон. Цей чоловік ось чекав утіхи Ізраїля. Йому було відкрито, що він побачить помазаника Господнього, царя. Слово Боже нічого про нього не розказує більше ні в яких текстах. Є багато легенд, але навіть не на... ми уявляємо, коли знаємо, що от Слово Боже каже, не побачить смерті, це значить, що цей чоловік прожив дуже-дуже довге життя. І от ми собі уявляємо, він не помирав, не знаю, сто, двісті, можливо, триста років, і все чекав, поки він побачить. Можливо, він був молодий. Ви собі не уявляєте такого? Чоловіка, якому років тридцять, двадцять. Ні? Обов'язково чоловік, який вже в літах, який от зачекався смерті. Але от йому така обітниця. Слово Боже цього не говорить. Слово Боже говорить про те, що цей чоловік чекав потіхи Ізраїля. Слово Боже говорить, що цей чоловік був керований Духом Святим. Слово Боже говорить про те, що йому Бог пообіцяв показати помазаника Христового. Ми не знаємо, як далі його доля склалася. Жоден текст Слова Божого навіть не натякає на це. Але цей чоловік ось приходить перед лице Господнє в храм, а в храмі було на що подивитися.
Особливо пророку Божому, який Бога боявся, який любив Бога. Було на що в храмі подивитися. Можливо, серце боліло, хотілося мотузка взяти та повиганяти те, що там було. Та пройтися з батогом по чиїсь спинах. А щось він от про дуги думає. Він прийшов, і його очі направлені на чиїсь руки. Чого він шукає? Він шукає утіхи Ізраїля. Очі Симеона побачили його спасіння. Він бере на руки дитятко, благословляє Господа. І ось такі прекрасні слова: тепер ти відпускаєш свого раба, владико, за своїм словом з миром. Дивний чоловік. Так ніби він хотів померти. Так ніби йому було і не жаль, і його кудись тягнуло. Знаєте, за багато сотень років до нього був жив один чоловік, якому теж було сказане подібне слово. Піднімись на гору, ти побачиш дещо і помреш. І цей чоловік піднімався вгору, і я не уявляю собі його радісним. Я уявляю його зі сльозами. Я уявляю, що з важкими ногами він піднімається вгору. І він знає, що він там помре. І він знає, що він Бог йому покаже. Бог йому здалека побачить край, куди він вів народ Божий. Але сам він туди не війде. І він став на горі, Бог йому показав Ханаан. Здалеку. Але сказав, ти туди не війдеш. Чому? Чому Мойсей не війшов в Ханаан? Ти не явив святості моєї. Дорогі друзі, а чому у Симеона немає цих переживань? Невже ви думаєте, він був більш праведний за Мойсея?
Він Христа на руках тримає. Він бачить ось того, хто дає йому милість війти в той край. Мойсей помирає, народ Божий ніби входить в Ханаан, ніби все, в спокій війшли. Святкуйте суботу від початку і до кінця. А ні. Вони перейшли Йордан, а далі що? А далі поразка в народі одна, друга, п'ята. Ми читаємо всю історію ізраїльського народу. Спокою немає. І ось на руках тримає Симеон того, хто приніс цей спокій. Бо очі мої побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед усіма народами, світло для откровення язичникам і славу твого народу Ізраїля. Симеон знає, до кого звертається. Ти приготував. Ось що я отримав, Господи. Брати і сестри, в мене немає часу багато розмірковувати над цим текстом, але скільки багато цей текст нам відкриває про нашого любого небесного Батька, який для нас приготував спасіння, який для нас, язичників, сьогодні відкрив двері благодаті. І ми маємо милість читати Слово Боже і бачити ту саму потіху, яку бачив Симеон. Світло для откровення язичникам і славу твого народу Ізраїля. А Йосип його мати дивувалася тому, що говорилося про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії його матері: ось він призначений для падіння і вставання багатьох в Ізраїлі, і для знамення, якому... Що роблять, брати і сестри? Хто помітив, коли я перший раз читав? Якому противляться. На вставання і на падіння. Бачите, Симеон сказав велике пророцтво для Марії. Самій тобі меч душу пройде. Але ось є утіха для Ізраїля, але на превеликий жаль є чимало тих, які їй противляться. Той, хто поділить людей навпіл. І ось є справжній Ізраїль, який побачив світло, який отримав спасіння. І є Ті, які залишилися язичниками, хоча й народилися в Єрусалимі. І мені сьогодні нехай поблагословить Господь моє бажання, щоб ми віддячили нашому Господу, прославили Його в наших молитвах, щоб ми знову згадали ту велику, великий дар, як сестра сьогодні казала, який ми отримали від нашого Господа, милість, яку ми отримали даром, але неймовірно велику справу, яка зроблена для нас нашим Богом, невелику дорогоцінну, неймовірно велику ціну заплачену за наше спасіння. Будемо молитися і згадувати велике діло Господнє. Амінь. Поклонимось Господу нашому. Амінь.